Про небезпеку, яка може чекати на дітей у мобільному інтернеті, дорослі знають з власного досвіду. Онлайн-насилля, дорослий контент, агресивний маркетинг, оприлюднення приватної інформації. Тому, аби вберегти школярів від подібних загроз, вчителів, батьків, психологів знайомлять з новою послугою від провідного мобільного оператора.
На жаль, діти, вони зазвичай шукають можливості в інтернет. Можливості які? Для навчання, для спілкування з друзями, для розваг, для самореалізації. І шукаючи, власне, ось ці елементи для себе, вони можуть потрапляти, власне, на різноманітних сайтах на такий не зовсім якісний контент.
Управління освіти Житомира ставить собі за мету допомогти батькам організувати своїм дітям безпечний доступ до інтернету. Аби зручність поєднувати з користю, працівники мобільної компанії запропонували житомирським освітянам посібник про необхідність виховання і навчання дітей інтернет-грамотності.
Досвід, який представляє е, наш е, організатор цього заходу, компанія «Київстар», і презентація е, посібника, підручника для того, щоб утримати дітей від тих негативних явищ, з якими вони можуть зіткнутися в інтернеті, це дуже корисно і актуально.
Нововведена послуга «Батьківський контроль» відкриває доступ тільки до переліку безпечних та корисних ресурсів для дітей. На момент запуску список складався з сорока чотирьох сайтів освітнього і розважального характеру.
Кондратюка Андрія.